Гарного перегляду. І хай росте здорове і велике. На радість всім. Добрий день. Сьогодні відео про пересадку гортензії, перевалку гортензії. Я вам казала, що я хочу її все ж таки пересадити. Ну, по-перше, горщик більше дати. А по-друге, не знаю, хочу її з того сонячного місця перенести. Може, залишиться, я її затіню і все. Ось, приготувала сірка колоїдна. Так, потім добриво для гортензій, щоб не було, це не реклама. Ось, добриво для гортензій. І маю цей ґрунт для гортензії. Так що починаємо. Починаємо. Це дуже буде мені зараз незручно, тому що на відео, якби це було все своїм зразу методом, як це я робила до цього. А зараз трошки буде незручно. Ось. Так, ґрунт підкислений обов'язково. Інакше гортензія не буде ні квітувати, може і зростати буде, але квітувати не буде. Тому що вона полюбляє кислий ґрунт. От. Зверху можна присипати її гілочками хвойними, щоб їй було комфортно. Так, засипала. Я сюди засипаю ґрунт, який зняли зверху. От. Так, знизу в мене в цьому горщичку дренаж. Як мені його зараз на низ перевалити, я, чесно кажучи, не знаю. Пробуємо разом з вами. Як воно вийде, побачимо. Чи побачите ви це відео? О, єсть, все вийшло, дивіться. Все. О, ось видно, що сірка ще корінь пішов, добре, добре корінь йому. Тут добре він себе почуває, ось черв'ячок навіть тут у нас з'явився. От. Тобто все йому добре тут. І було, і в принципі корінням ще було місце. Ви бачите, да? На камеру покажу ближче. Ось. Все у нас влаштовує. Тут ми розкладаємо знову дренаж, щоб був так. Так як горщик у нас більше, значить заміряємо, бачите, буде глибоко, значить треба на низ підсипати ґрунту. Не відкрила ґрунт собі заздалегідь, але постараюся одною рукою це зробити. І швиденько є, вийшло. Висипаю трошки ґрунту. Єсть. Тут ґрунт підготовлений, він цим перлітом. От, так що все буде добре. Ось, саджаю. О, є. Трошки високувато, але ґрунт піде ще донизу. Він же ж буде присяде, як після поливу, він трошки присяде. Ось так ми його трошки вдавили. Підсиплю я ще раз сірку. Та сірка ще не розчинилася, тому трошечки поверху я додам, щоб була ось так, припорошу, щоб гортензія любить підкислений ґрунт. Єсть. Бачите, так? Вам видно, я припорошила трошки маю. Єсть. Так. І додамо сюди одну ложечку добрив для гортензії. Дивіться, ось так. Раз я підсипаю. Я не проливаю зараз, я підсипаю, тому що вона у мене проливається кожного дня. І ось це добриво, воно змиється сюди дуже швидко і добре. З черв'ячками повернемо назад. Хай він тут, він там був, хай там і буде. Є. Ось бачимо ось у корінці. Їй було дуже комфортно там. Вона себе почувала непогано. От. Так що, в принципі, все має у нас вийти далі. Підніму вам на відео сюди поближче, щоб вам було гарно видно. От, дивіться, оп, підсадили. Бачите, тут уже наростила вона корінці, ось у корінці є. Підживили. Далі підсипаємо рештою ґрунту.
А в кінці, не доверху я висиплю, в кінці я полью водичкою. Ось. Раз. Ось тут можна викласти тирсу або хвою. І воно буде добре себе почувати. Дивіться, воно гуляє, воно все гуляє, воно ще всятиться. Дивіться, пагін пустила молодий, значить все добре. От. І проливаємо водичкою, щоб вистачило їй вологи. Дивіться, ось так. Раз. От, пішла вода, пішла водичка. Зверху. І воно трошки, вода його ґрунту вся, тому що цей ґрунт, він дуже такий пухкий. Він пухкий, і треба його трошки висадити. І все, от і перевалка. Все у вас вийде, пробуйте.